Їж, їж, куди ти оглядаєшся? Завжди оглядаються. Це ласка. Вона завжди голодна. На вулиці така погода. Сира та мокра і туман. Кітюня. До побачення, кітюня. Я пішла. Туман. Сьогодні цілий день такий туман. Ще одна кицюня. Це бандитка. Це Маша. Їсть. Дуже темно. Туман. Їж, їж, зайка. Їж, моя хороша. Їж, кицюня, їж, все з'їдай. Все з'їдай. Їж, їж. Їж. Вітер. Я піду додому. Ти з'їдай, я піду додому. До побачення. І чого я не йду додому? Не доїла, не доїла, кицюня. Ану, доїдай, давай. Ні, вже все? А це кому залишилося? Ану, давай, доїдай, то воно тут розмокне. Давай їж. З'їдай. З'їдай, з'їдай. Кицюня, така хороша, така велика стала. Он яка вона стала велика. Яка вона велика стала. Тюня, китюня. Машка. Машка. Де вона буде зимувати? А де ж та жінка, що хотіла її забрати? Та, що її стерилізувала і начебто дуже любила. Але як поїхала за кордон, так досі й немає. А киця одна одненька, так собі й живе на вулиці. І скільки часу вже пройшло, як вона казала, що приїде за нею.